Музичної освіти я не маю, я самоучка. Просто склалися так обставини, що не було кому грати в костелі.
Окрім гри на органі, Людмила у вільний час безкоштовно навчає дітей музики в костелі в селі Сторожниця на Ужгородщині.
Toto je deň, toto je deň, ktorý dal nám Pán, ktorý dal nám Pán.
За освітою жінка кулінарка, вдома вона пече хліб на замовлення і розвозить його людям.
На даний час мені це аж дуже пригодилося, тому що зараз я печу на замовлення і, і так трохи маю підробіток.
У жінки розсіяний склероз. Діагноз їй поставили, каже, через півроку після народження дитини.
Я не могла зрозуміти, чому я, чому тепер. Ті всі ситуації, в які я опинилася, мені дає багато моя віра в Бога, в те, що буде все добре. І також підтримка рідних, це однозначно. Потрібно просто не переставати рухатись, як можеш, маленькими кроками, хоч лягти в тому напрямку, але просто не, не сидіти на місці.
Ірина Олах, Габріела Бровді та Віталій Коштура. Новини на Суспільному.